Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. До Дня художника, що відзначається в Україні 9 жовтня, для дітлахів з числа внутрішньо переміщених осіб, які проживають у Саксаганському районі, влаштували тематичне свято та майстер-клас з розпису пряників. І саме на цю тему ми і поговоримо сьогодні в нашій студії з Галиною Миколаївною Пономарьовою, директоркою закладу дошкільної освіти номер 300 у Саксаганському районі. Вітаю, Галина Миколаївна.
Добрий день.
А скажіть, як виникла ідея проведення цього свята саме в такому форматі? Адже там були і караоке, і конкурси, і розпис пряників.
Ну, з дітьми, вимушено переміщеними дітьми, ми працюємо вже більше ніж по півроку. І кожен раз намагаємось дати їм щось цікаве, познайомити дітей з якимись традиціями українського народу, з якимись святами українськими саме. І цей день був не винятком, тому що наша головна мета проведення всіх цих свят для дітей – це повернення дітей, які виїхали, яких вивезли батьки з військових, з території, де проводяться військові дії, з окупованих, тимчасово окупованих територій.
Тимчасово окупованих територій.
Ми хочемо повернути дітей до життя, тому що коли в перші рази ми з ними спілкувались, діти були дуже налякані, діти були зневірені, діти не сприймали навіть тих веселощів, які ми їм пропонували. Зараз діти більш відкриті, вони радіють тому, що ми робимо. І на кожне свято, звичайно, ми готуємо їм якісь сюрпризи, несподіванки для того, щоб їх заінтересувати, зацікавити, вибачте, зацікавити, і щоб діти могли повертатись до цього життя.
Зацікавити.
На сьогоднішньому святі діти виконували дуже багато різноманітних завдань. Ми не кажемо їм, що це завдання, ми грали з ними, але вони сьогодні і малювали, і складали пазли, і спортивні ігри грали, співали караоке. І саме цікаве для них було, як ви вже сьогодні сказали, це розмалювати собі самому, бути справжнім художником, розмалювати пряник у формі веселки різнокольоровими глазур'ю різнокольоровою, що саме більше сподобалось дітям.
А чи активно долучаються діти внутрішньо переміщених осіб?
Діти активно долучаються до цих наших заходів, вони чекають цих заходів і вже майже кожного тижня, через тиждень проводяться ці всі свята. Діти приходять, приймають участь, вони вже знають, о котрій годині це буде, і з задоволенням приймають в цьому всьому участь.
А скільки дітей взяло участь сьогодні приблизно в святі?
Ну, сьогодні десь було близько 20 дітей, 17-20, ось так було дітей. Частина дітей вже Для нас, може, на жаль, для них добра така звістка, що вони повертаються вже в визволені свої території, починають їх повертати додому, цих дітей разом з батьками. Тому вони, деякі діти покинули, тому що раніше було набагато більше дітей.
А чи є якісь вікові обмеження для дітей, які бажають взяти участь у ваших заходах?
Зовсім нема в нас ніяких вікових обмежень. Всі діти, які хочуть прийняти участь, вони приходять, і трирічні діти з батьками приходять, і вже зовсім старші діти, 12-15 років. Спочатку вони якось соромились, ті, що постарші діти, але зараз з задоволенням приходять, приймають участь, і найбільше вони раді сюрпризам, які їм надають в кінці свята.
А скажіть, от конкурси, руханки, караоке, розпис пряників. Чи, можливо, були сьогодні якісь смішні, якісь кумедні випадки від дітей?
Були смішні. Сьогодні весело було те, що коли ми запропонували дітям пограти в караоке, перед цим вони всі дуже переживали за художника, що таке з ним трапило, що він розгубив свої всі фарби і не може намалювати веселку для них. Але погодились йому допомогти. І коли запропонували вже їм, що цікаво їм було, що коли художник вже втомився, разом з ними виконувати ось ці завдання, спілкуватися, щось робити. І вони запропонували таку рухливу гру «Створи або підготуй піцу для художника». Діти виготовили йому піцу. Потім вони з ним почали танцювали разом з ним, з художником. І потім, коли вони вже почали співати караоке, ми сьогодні запитали, які ви знаєте пісні про осінь? І діти майже одноголосно сказали, що сама головна пісня про осінь «Ой, у лузі червона калина». І співали всі дуже добре, дуже весело, не соромлячись.
Це чудово. А скажіть, Галина Миколаївна, як би ви описали значимість проведення таких заходів для дітей, які живуть в нашому місті з тимчасово окупованих територій?
Я так гадаю, основна наша мета – все-таки повернути їх до життя і зняти психологічну напругу з дітей, тому що їм прийшлось пройти через дуже багато випробувань, обстріли і підвали, і все це, переїзди, все це дуже важко дитині, коли вона не вдома. Дорослі люди від цього дуже страждають, а дітям взагалі це страшно, і вони переживають за все це. Тому наше головне завдання – зняти ось цю напругу дітям. І все ж таки, як я завжди кажу, діти повинні бути дітьми. Вони радіють розвагам, які їм дають, вони радіють чомусь новому. Тому ми кожного разу, коли ми проводимо якісь для них свята, ми намагаємось дати їм якусь нову інформацію, відволікти їх від воєнної тематики, повернути їх до життя, щоб діти розуміли, що життя продовжується, все буде добре у нас. І свято художника, начебто таке свято не дуже Значиме для дітей. Але діти теж можуть бути маленькими художниками, вони повинні бачити красу нашої природи, красу нашого світу, помічати, як сьогодні вони прикрашали дерево, помічати різнокольорові листочки. Якщо вони сьогодні малювали веселку, помічати цю веселку, тому що не всі люди розуміють, що коли проходить дощ, після нього може бути веселка, яка дарує гарний настрій, гарні відчуття. І тому дітей ось таким чином ми намагаємось повертати до життя спокійного, доброго, без турбот і веселого дитинства.
Мгм. А ви сказали, що десь приблизно раз на тиждень ви зустрічаєтесь з цими дітьми.
З такими дітьми працюють працівники дошкільних навчальних закладів саме в цій школі. Проводяться кожного дня невеличкі тематичні заняття. Тобто в один день у них тематичні дні тижня, вони в один день знайомляться, розмовляють про театр, в другі дні про природу, в треті безпека, коли ти сам вдома, або взагалі безпека і охорона дитинства дитини і життя дитини. Тобто кожен день з ними проводяться невеличкі, такі як уроки, вони не всього на годинку-півтори, але діти малюють, співають, щось там роблять, і в цьому йому допомагають працівники, вихователі, педагоги дошкільних навчальних закладів щодня. А великі такі свята ми проводимо або щотижня, або через тиждень, через два, коли є у нас якісь значущі великі свята.
Мгм. Є вже ті, хто прям стабільно ходять на ці свята, дітки, і чи можливо, кожен раз це нові діти?
Так, як ми Ні, діти не нові, діти майже всі, і от скільки ми дивимося на ці всі свята, ну, не буває одна-дві дитини десь відсутні, але з якихось там об'єктивних причин, а майже всі діти з задоволенням приходять, вони чекають, дуже полюбляють конструктори, дуже полюбляють малювання. Звісно, не дуже нам подобається математика і грамота, але розважатись діти завжди залюбки розважаються і приймають участь в наших святах.
І які ви плани бажаєте втілити в реальність в подальшому для підтримки дітей ВПО? Які, можливо, ще якісь свята?
Ну, я так гадаю, найближче сьогодні ми розмовляли, що дуже хотілося б їм провести свято печеної картоплі, тому що це таке свято, на якому вогнище. І раніше ми для наших дітей проводили такі свята, і думаю, діти внутрішньо переміщені особи були б теж задоволені, але не завжди можна зараз нам вогнище розводити і все. Але найближче свято, я гадаю, це буде День козацтва, День захисника України. І там уже буде теж велике свято 14 жовтня на Покрова. І тоді ми будемо знову зустрічатися з дітьми на великому святі.
А чи можуть приєднатися нові діти до такого свята?
Ми сподіваємося, що нові діти, якщо вони з'являться, то вони обов'язково приєднаються. Але все ж таки ми всі сподіваємося, що скоріше вже настане мир в нас, і в нас не буде потреби, скоріше не потреби не буде, а не буде діточок, які вимушено переміщені особи, а вони всі повернуться додому, до свого спокійного життя, до звичного життя. Але якщо так станеться, що будуть діти, обмежень нема ніяких, і ми усіх дітей залюбки приймаємо, з ними працюємо, з ними розмовляємо і їм допомагаємо.
Що ж, і останнє питання. Чи от за той час, скільки ви вже працюєте з дітьми з тимчасово окупованих територій, чи можна побачити по їх очах, по їх, можливо, поведінці, що вони вже відволікли, що вони все ж таки змогли забути той жах, який вони пережили в своєму такому юному віці?
Так, дуже-дуже помітно, що діти зразу, як я вже казала, були налякані, вони соромились, вони не хотіли виходити, приймати участь в іграх, в тих, які ми з ними проводили. Але зараз вони вже більш розкуті, вони залюбки співають, вони виходять, малюють, їх вже не треба дуже запрошувати, що давайте пограємо або щось з вами зробимо. Діти знають, що граємо весело, добре, обов'язково з якимись призами, обов'язково з якимись сюрпризами. Їм це дуже подобається, і вони всьому цьому раді.
Ну що ж, я дякую вам, Галина Миколаївна, за те, що ви завітали до нашої студії та за те, що ви робите для наших дітей і допомагаєте їм відволіктись від того жаху, який вони пережили.
Дякую всім миру і спокою.
Дякую. Ну що ж, а ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була директорка закладу дошкільної освіти номер 300 у Саксаганському районі Пономарьова Галина Миколаївна. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.